Усім салют, я Ігор Бурбас, і так само, як і ви, нарешті дочекався цієї визначальної пори для збірної України, коли їй залишається зробити останній ривок для участі у чемпіонаті Європи. І ось цього поєдинку першого у цьому плей-офф проти Боснії і Герцеговини ми чекали вже майже півроку, підіймали градус цієї напруги, накручували, напевно, що один одного. А насправді мені здається, що нічого складного для нашої команди з її завданням перемогти немає. Адже за рівнем все ж таки суперник не є настільки складним. Так, є П'яніч, так, є Джеко, є Колашинац, але їхні часи зіркові далеко вже позаду. І у нашої команди все ж таки ця нова генерація набагато потужніша. І давайте лише поглянемо, що у нас троє гравців представляють англійську прем'єр-лігу, у нас є бомбардир з іспанської Ла Ліги. Ну, я думаю, що список ще можна і продовжувати, і продовжувати. Італійської серії А у нас є представник. Тому за рівнем кваліфікації, організованості наша команда є, якщо не на голову, а то й на дві голови вищою, сильнішою. Я подивився, що за останній рік-півтора боснійці виграли лише три матчі там в Ліхтенштейн, а так програвали Люксембургам, Словаччині, ну, звісно річ, там Португалії. Тобто всім програвали поспіль, хто траплявся на їхньому шляху. І лише три перемоги за півтора роки. Друзі, це дуже слабкий результат для команди, яка пасла задніх у своїй відбірній групі до чемпіонату Європи у кваліфікації. Наша команда до останнього претендувала, і я більш ніж переконаний, що їй вдасться втілити в реальність своє завдання вийти на чемпіонат Європи. Але давайте не забігати вперед. Як мінімум цей поєдинок я очікую, що команда Реброва виграє, попри те, що доведеться зіткнутися з складнощами, те, що на правому фланзі у нас він дещо оголений за рахунок відсутності Ярмоленка. Швидше за все, з перших хвилин так точно не допоможе нам і Циганков. І тим не менше, є в нас і Зубков, є в нас Гуцуляк, тобто достатньо кваліфіковані футболісти, аби вийти, зіграти і допомогти команді перемогти. Тому не просто навіть перемоги, а впевненої перемоги, як в мінімум в два м'ячі я очікую від нашої збірної. Власне, така моя ставка, вона не є просто там патріотичною, а реальним відображенням, на мій погляд, сил у цьому суперництві. Тому, друзі, давайте вболівати за збірну України, давайте слідкувати за нашими новими прогнозами, а вас закликаю ще й брати участь у новому конкурсі від рейтингу букмекерів, посилання на які я тут залишаю під цим відео. Тому нехай вам щастить, нехай щастить збірній України. Разом до перемоги!